Ми це не бачимо, він це бачить. Це в нього на компі. Це не наш вогонь був?
Да, представляєш, я з собою не беру вогонь. У нас уже мінімум Х П. Тупо завжди зверху гуляє. Фух, майже вибрався. Він там був! Що? Чому він значить? <laughs>
В мене мишка вниз поїхала.
Ну, бо ти її туди поставив.
В смысле я туди поставив? Я це веду, і в мене вона зафіксувалася, воно, воно мишка вниз.
Та він задовбує, просто мене пушить. Ну ти розумієш, що це таке калаш твій проти коси, чи що то? Боже.
Я буду чекати.
Ну так ти сам себе зробив. Там же, бляха, бочка.
То я ж не думав, що вони мене бачать. З усіх сторін, звідки він там взявся? Звідки він знає, що я туди прийду?
Просто професіонали. Розумієш? Level такий, вони що, не будуть знати, де ти?
Ні, ну я ще можу розуміти те, що просто ми на цій карті толком не граємо, а вони тут тут.
Що це? Як він так багато Х П тупо зносить одною фігньою? Тупо у мене full майже був. І тупо мене зніс.
Я не знаю, ну хоч це і спам, ну треба попробувати.
Ні, це неможливо. Або граната так спеціально устроєна, або я не знаю тупо. Ні. Так а що ти там робиш? Мені піпець. У мене навіть не full H P.
Я не знаю, що ти тянеш, це бесполезно.
Як? Як можна так іграти? Ідемо в то, короче.
Подожди, що то?
Mirror match. Не знаю, що це.
А, ти подиви, який в нього ранг!